Усім привіт! Я радий нашій зустрічі. Хочу показати спосіб додавання звичайних дробів. Ну, умовно він називається метелик. Да? Цей спосіб від традиційного способу. Я вважаю, що він трохи коротший і швидший, цей спосіб. Да? Значить, ми додаємо дроби з різними знаменниками. Скажімо, сім восьмих і додати, да, одну третю. Значить, як ми поступаємо? Шукаємо найменше спільне кратне. Тобто найменший спільний знаменник до знаменників вісім і три. Це у нас буде що? двадцять чотири. Да, двадцять чотири. Тепер додаткові множники. Сюди буде додатковий множник який? двадцять чотири ділимо на вісім буде що? три. А сюди додатковий множник двадцять чотири ділимо на, на три буде вісім. Ось. Тепер множимо сім на три буде двадцять один плюс один на вісім вісім, значить буде вісім. Це в нас дорівнює скільки? двадцять дев'ять двадцять четвертих. Але це неправильний дріб. Виділяємо цілу частину, да? То буде одна ціла і що? п'ять двадцять четвертих. І так, традиційний спосіб. Да? Давайте ми це саме зробимо, тільки іншим способом. Тому я записуємо сім восьмих плюс одна третя. І я об'єдную таким чином. Я цю сімку, от оцю сімку, я об'єдную з цією трійкою. Да? А цю вісімку, ось цю вісімку я об'єдную із одиничкою. Тобто, тобто навхрест, да? Ну, в мене щось таке віддалено, щось виходить, ніби метелик, да? Ось. Тому ми перемножаємо сім на три буде двадцять один, а вісім на один буде вісім. Тут вісім на три перемножаємо, буде двадцять чотири. І так, ви бачите, що виходить, що двадцять дев'ять двадцять четвертих, да? Або це дорівнює, виділяємо цілу частину, бо дріб неправильний, одна ціла і що? п'ять двадцять четвертих. Ну, я зауважую, що е, ось оцей дріб має бути нескоротним. В даному випадку він нескоротний, скорочувати не можна. Значить, так і залишаємо. Але коли у вас вийде скоротний дріб, то тут хоч не хоч, тут прийдеться його скорочувати. Ось. Значить, от умовно назвали цей спосіб спосіб метелика. Ще, наприклад, дивіться, три четвертих. Да? Беремо такі простенькі дроби, дроби, плюс сім дванадцятих. Да? Нехай це буде сім дванадцятих. По цьому способу що ми робимо? Трійку з дванадцяткою об'єднуємо, четвірку об'єднуємо із сімкою. І це дорівнює три на дванадцять. три на дванадцять, це буде що в нас? тридцять шість. сім на чотири, це буде двадцять вісім. двадцять вісім. Тепер чотири на дванадцять. Множимо чотири на дванадцять, то тут знаменник буде який? сорок вісім. Дорівнює. Додаємо. Давайте додаємо. тридцять шість і двадцять вісім. Що у нас буде? тридцять і двадцять п'ятдесят, шість і вісім буде чотирнадцять, да? шість плюс вісім разом, що це буде? шістдесят чотири. сорок восьмих. Так, тут перевіримо. Нам треба скоротити. Як перевіримо? А найбільший спільний дільник? Знайти шістдесят чотири і сорок вісім. А як його знайти, найбільший спільний дільник? А потрібно менше число поділити на більше. Так? шістдесят чотири на сорок вісім. Значить, шістдесят чотири ділимо на сорок вісім. Так, на сорок вісім. Що в нас буде? Беремо по одному і остача, яка? шістдесят чотири відняти сорок вісім. Що буде? шістнадцять, мабуть, да? Так, остача шістнадцять. Беремо далі дільник сорок вісім. Ділимо на шістнадцять. Так, ділимо сорок вісім на шістнадцять. Це буде, мабуть, по три. Да? шість на три – вісімнадцять. три на один – три і один буде чотири. Буде сорок вісім. Остача нуль в нас. Значить, що в нас виходить? Остача. Остача нуль. Да? Отже, останній дільник, який у нас шістнадцять. Значить, шістнадцять має, е, можна скоротити, мабуть, на шістнадцять, бо це є найбільшим спільним дільником. І так, скорочуємо на шістнадцять, тобто ділимо на шістнадцять, і в нас виходить, що, якщо ми поділимо, буде чотири третіх. Виділяємо цілу частину і буде одна ціла, що? одна третя. одна ціла одна третя. От отакий спосіб. Так само і для віднімання. Все те саме для віднімання. Абсолютно все те саме. Наприклад, от чотири, чотири одинадцятих, да? Мінус, так, мінус, мінус, Так, мінус три восьмих. три восьмих. три восьмих. Ось. Так. Ну що, робимо метелика, да? Тут і тут. Отакого метелика, да? Ну, трохи віддалено він нагадує метелика, да? Значить, що буде? вісім на чотири – тридцять два. одинадцять на три множимо, буде тридцять три. Значить, мінус тридцять три. А тут знаменники перемножаємо. одинадцять на вісім буде вісімдесят вісім. Дорівнює тридцять два мінус тридцять три, це буде мінус одиничка. Значить, буде мінус одна вісімдесят восьма. Отже, відповідь буде мінус одна вісімдесят восьма. Я вважаю, що такий спосіб набагато швидший і, думаю, зрозуміліший. Ось. Ну і на сам кінець домашнє завдання. Я даю вам інтерактивні вправи, посилання під, в описі під відео. І бажаю успіхів у вивченні математики. До нових зустрічей!